А, мне киевское метро нарисовали.
Питання.
Ура, киевское метро!
С днем рождения, Колечка!
Дякую.
Киевское метро.
Що там намальовано?
Київське метро, ура!
Які там лінії, розкажи нам.
Червона, синя і зелена. А як же ділянки проєктування?
Отак от.
Ми тобі бажаємо, щоб ці ділянки проектування були, бо, бо ти так
Щоб ти допроектував все.
Ти бачив, де головна свічка стояла, куди треба добити метро ще?
допроектував все.
Куди це?
Троєщина.
Красавчик.
Це київське метро.
Да? Все твоє. Будеш його їсти?
Вітаємо тебе.
Ну, спочатку, спочатку їсти, а потім строїть.
Хочеш кусь зробити?
Давай кусь.
А ну?
Опа!
І що, яке воно смачне?
Твої мрії здійснюються.
Да.
Київське метро смачне.
Який дар?
Київське метро мені часто буде таке малювати.
Кусай, ось так.
Ну тільки на метро.
Давай, на метро кусай.